Всім привіт! Сьогодні у нас огляд е, лазерного апарату три в одному Derek тисяча п'ятсот з системою Raycast тисяча п'ятсот, який може працювати в трьох режимах, як зварювання, відрізання металу, а також очищення поверхні. Перш за все, ми потрібно підключити лазер до мережі двісті двадцять вольт, підключити заземлення заготовки, а також подачу газу. Газ ви, ви можете використовувати як аргон, так і С О два. Можете вибирати різні балони, які вам підійдуть. Тиск в системі нуль три нуль чотири бара. Вмикаємо наш апарат. У нас встановлена система з російською мовою. Ви також можете вибрати англійську мову, якщо вам треба. У нас є бібліотека наших сталей або матеріалів. Це може бути нержавіюча сталь, конструкційна, алюміній, мідь та інші метали. Ви вибираєте товщину металу і просто зварюєте. Тут представлено пістолет. Він виконаний в такому гарному дизайні з алюмінію. Зверху у нас змінюються лінзи, а також змінюються сопла. Вони можуть бути для кутового зварювання, для зварювання прямого, для відрізання. Також змінюється повністю головка для очищення поверхні. В комплекті у нас йдуть змінні лінзи. Базово це чотири-п'ять лінз йде. А також є базові змінні насадки, але ми також додаємо до двадцяти насадок різного типу, якого, якого вам більш треба. Як бачите, є для прямого зварювання, для кутового, для відрізання, для прямого і так далі. Також система обладнана податчиком проволоки для, для зварювання металу з відхиленням поверхні там до одного міліметра. Система працює автоматично і, на, і налаштовується з панелі, з панелі управління.
Тут ви бачите комплект лінз. Їх вистачить на рік або два роботи, в залежності від того, як ви будете працювати. Також ви можете побачити змінну лінзу для очищення поверхні. А також ви можете побачити змінні шайби для е, різного діаметру дроту. Починаємо зварювання. Вибираємо, вибираємо наш, то, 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 наш, наш метал. Наразі у нас йде чотирьохміліметрова конструкційна сталь. Вибираємо параметри, включаємо лазер. Виключаємо блокування. Одягаємо захисні окуляри. Одягаємо захисні перчатки. Ось такі окуляри йдуть у нас в комплекті. Підключаємо до заготовки заземлення. Беремо нашу лазерну головку і зварюємо. Все готово. Можна використовувати зварювальний дріт.